З 1 грудня по 9 січня районами Черкащини пройшла всеукраїнська поштова естафета, приурочена до 60-річчя утворення області, та пересувна філателістична виставка «Останнім шляхом Кобзаря». Впродовж місячної подорожі областю відбулася фіксація заходів через календарні поштові штемпелі, офіційно замовлено державні марки кожного району Черкащини. Конверт до 60-річчя області, спецпогашення якого відбулося на поштамті, враховує символіку краю. Навіть на штемпелі передано фрагмент національної вишивки.
Цей поштовий штемпель має термін свого життя тільки один робочий день. І сьогодні всі присутні, які забажають отримати такий конверт, будуть знати, що з наступного дня вже цей конверт буде мати велику філателістичну цінність, і з кожним роком ця цінність буде наростати. Якщо ми повернемося до нашої історії, то ви вже багато хто з вас знає і чули, що наша область на карті Української Радянської Республіки була утворена 7 січня 1954 року. Саме на велике свято Різдва Христового народилася наша Черкащина. І, на мою думку, наша область є благословенною Богом. І ми її можемо назвати душею нашої України. Наша черкаська земля народила багато історичних постатей. І першого гетьмана Богдана Хмельницького, і такі історичні постаті, як Петро Дорошенко, і Байда Вишневецький. А саме головне те, що наша черкаська земля народила всесвітньо відомого, безсмертного нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
В рамках святкових заходів відбулося офіційне державне спецпогашення конверта «60 років Черкаській області». Його тираж склав 58 тисяч примірників. Ці заходи відбулися в рамках поштової естафети «Черкащина – серце України», зініційованої черкаським земляцтвом «Шевченків край» у місті Києві.
Прийде час, коли отакий конверт буде мати значимість для тих поколінь, які вже будуть старші нас з вами. І будуть споминати той час, що було 60, а може вже буде тоді 100 років, хто доживе.
Для Олександра Канівця цей проєкт уже не перший. 2011 року він здійснив подорож останнім шляхом Кобзаря. 150 років по смерті поета проїхав від Санкт-Петербургу до Канева дорогою, якою везли прах Тараса Шевченка в Україну. Вперше перехід пройшов хронологічно в часі з точністю до години, як це було 150 років тому. Підтвердженням цього став буклет «Останнім шляхом Кобзаря». Його виконано у вигляді карти, на якій вздовж маршруту руху біля населених пунктів, якими провозили тіло поета, проставлено штемпелі поштових відділень та відділень зв'язку із зазначенням точної дати та часу.
Тоді у міжнародному поштовому проєкті взяло участь близько 40 російських та 60 українських громадських та державних організацій.
Через що тільки 29 травня 2011 року, коли відбувався мітинг реквієм біля могили матері Тараса Шевченка, <clears throat> Шевченко Бойко Катерини Якимівни, <clears throat> я лише тоді сказав, що міжнародний поштовий похід реквієм останнім шляхом Кобзаря, приурочений до 150-річчя перепоховання Тараса Григоровича Шевченка в Україні, успішно завершений.
Цьогоріч філателістична виставка «Останнім шляхом Кобзаря» та поштова естафета «Черкащина – серце України» проводилися в районах області одночасно і включали такі заходи.
Куди включалося як покладання квітів до самих пам'ятних пам'яток кожного району і кожного районного центру, а саме головне, що це офіційна документальна фіксація цих заходів через календарні поштові штемпелі, щоб показати Черкащину як єдине ціле, що ми єдина сім'я, єдиний народ, єдина родина.
На 40-ву добу, об'їхавши усі райони області, Олександр Канівець зауважив, що впродовж цього часу дізнався про Черкащину чимало нового, а результати його подорожі невдовзі стануть здобутком української філателістики.
Коли закінчив школу, я про Черкащину менше знав, чим зараз протягом місячної подорожі по Черкащині. Що не район, то дійсно знаковий, що Чигиринщина, що Городище, що Корсунщина, Канівщина, Уманщина. Кожен район, де дійсно визначні постаті і проживали, і творили, і боролись за незалежність України, щоб Україна була вільною козацькою державою.
У попередніх програмах ми розповідали про реставрацію хати поляка Нагановського у селі Мошни. Саме тут, на постоялому дворі, зупинявся Тарас Шевченко під час свого перебування у цій місцевості. Ремонтно-реставраційні роботи тривали з жовтня і завершилися на початку січня відкриттям хати музею. До речі, до музейного комплексу входить не лише хата, а й льох, криниця та стайня. Споруди характерні для того часу. Алла Кушнір, директор Черкаського обласного краєзнавчого музею, зауважує, що, реставруючи будівлю, ставили перед собою завдання максимально наблизити її до 19 століття.
В хаті практично нічого не змінилось, тому що перебудови не було. Ви можете побачити навіть стіни дещо не зовсім рівні, їх ніхто спеціально не вирівнював, все залишилося рідне. У цій хаті просто було повністю Ну, відчищена вона до дерев'яної основи, дерево старе. Якраз ми змогли побачити самі, що це саме будинок середини, а то й навіть першої половини 19 століття. Та частина, яка дещо була трошки підгнивша знизу, була повністю розчищена, закрита бетоном, повністю змінена призьба, не змінена, а перебудована. Тобто змін як такових конструктивних будинок не переніс. Всередині все збереглося абсолютно те, навіть пороги. Пороги і дверні пройоми. Єдине, що їх тільки порівняли. Коли ви зайдете в хату, ви побачите, що стіни шероховаті, такі, які вони повинні бути, помазані глиною і так далі. Хата просто відремонтована, відреставрована чуть-чуть, але ж не змінена зовсім.
Загалом у хаті 6 кімнат, у 5 з них створено різноманітні експозиції, ще в одній облаштовано кімнату для співробітників музею. На стінах розміщено чимало фотографій, офіційних документів та листів. У кімнатах можна побачити старовинний посуд та меблі. Особливе місце в експозиції посідає автентична піч.
Експозиція повністю нова, тому що вона вперше тільки створена. Цікава вона чим? Тим, що ну, найперше сама будівля, це вже є експонат. Експонат номер один – це, звичайно, хата. Всередині в хаті прекрасна піч, автентична піч, яка збереглася, яку зовсім не порушили. І дуже цікаве розположення будинку, в самому будинку самих кімнат. Наприклад, із кухні у спальню кімнату є такі віконечка, які були на той час для того, щоб батьки могли слухати і чути своїх дітей. Потім, що цікавого, я вже говорила, що нам у Мошнах вдалося знайти в одного з місцевих жителів ліжко, яке з будинку Нагановських. Ми не можемо сказати, що це 100% те ліжко, на якому спав Шевченко, але це з будинку Нагановських. І це ліжко таке ж ми бачили в інших музеях схожі саме середини першої половини 19 століття. Ми його поставили також у спальні. Намагалися використати такі речі, які могли бути саме в такій хаті у такий період. Це ікони, саме такі народні ікони, це рушники, божнички, це рядна, налавники, все таке, що могло бути тут.
У кімнаті з піччю створено меморіальний комплекс про Кобзаря та про родину Маринковських, які були власниками цього будинку і зберігали пам'ять про поета. Інші музейні кімнати розповідають про арешт Шевченка. Дослідники навіть спробували передати настрій та внутрішні переживання Кобзаря в той період. Навесні тут збираються створити квітники та посадити дерева, зокрема вишні, яблуні та груші. Фруктовий сад додасть садибі українського колориту. На відкритті музею побував і почесний гість, віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко, який, крім слів подяки реставраторам музею, наголосив на важливості відтворення тієї епохи, відтак розуміння думок та віршів Шевченка.
Я дуже вдячний якраз всім тим, хто долучився до цього невеликого, але дуже просякнутого духом якраз і любові до Шевченка, і любові до його спадщини. Сьогодні, як ніколи, нам всім треба пам'ятати про його заповіт. Про те, що нам треба любити Україну, бути разом і разом будувати наше майбутнє. Шевченка – це та об'єднуюча постать, це той і політичний, а саме головне духовний лідер, який заклав підвалини і української державності, і української самосвідомості. І зробити все можливе для того, щоб ми віддали пошану цій великій людині, наш обов'язок і те, що ми робимо від щирого серця.
Справді, хотілося б, щоб до Шевченка та його слова приходили не лише напередодні ювілею і не тому, що так треба, а тому, що відчували в цьому духовну потребу.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той тишком у куточку гострить ніж на брата. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці. Схаменіться. Усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно, жалкуєте. Їй Богу, не чую і не кричіть. Я свою п'ю, а не кров людськую.